двадцять першого лютого у Полтавському педуніверситеті проходив відкритий чемпіонат міста зі швидких шахів серед дітей віком до десяти років. Семирічний Нестор теж узяв участь. Через замінування будівлі турнір переносили, і Нестор приїжджав у Полтаву два дні поспіль. Ну що, готовий?
Да.
Але приїхав не дарма. Всього було дванадцять учасників, троє дівчат і дев'ятеро хлопців, переважно старших за Нестора. Як тобі?
Клас.
Ну ти задоволений чи ні?
Да.
Нестор програв дві партії майбутнім переможцям і виграв решту п'ять.
Третье место среди мальчиков занял э, Зененко Нестор с Чутова. К нам вчера ехал, сегодня ехал, и молодец, приехал. Да? А где родители? Нема родителей? Тут! Тут, тут. О. Молодец.
В результаті Нестор посів третє місце. Молодець.